Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поділитися, тобто нагадати нам події, які відбувалися в першій книгі, в першому розділі в Євангелії від Матфія. Там говориться про родовід Ісуса Христа, який починається від Авраама. Від Авраама до Давида чотирнадцять родів пройшло, чотирнадцять поколінь. Від Давида до переселення в Вавилон також пройшло чотирнадцять родів. Це вже двадцять вісім родів. І від переселення до Йосипа і Марії, тобто до Ісуса Христа, ще чотирнадцять родів. Тобто пройшло всього від Авраама до народження Ісуса Христа сорок два роди. І в кожному роді, в кожній зміні, в кожному чотирнадцятому роді, я би так сказав, відбувалися надзвичайні події, особливі події. Перший, о, в початку першого роду Авраамом Бог домовився, заключив з ним завіт і пообіцяв, що від його покоління прийде е, людина з'явиться, в, в його роді людина з'явиться, яка принесе благословіння на весь світ. Тобто ми тепер можемо це розуміти, що це Ісус Христос. Але це ще було дуже-дуже далеко. Від Авраама до Давида також ми бачимо інші чотирнадцять поколінь проходять. Тобто тут також особлива подія. Бог знаходить Давида і робить його царем над Ізраїля. І дає йому також обітниці, благословляє його і обіцяє, що від нього прийде також цар, якого царство буде вже навіки, якого царство не закінчиться. Тобто ми знову бачимо тут Ісуса Христа. І цей Давид був відповідальний за це покоління. І Бог заключає з ним заповіт і благословляє його, е, Давида. Е, далі ми бачимо від Давида до переселення в Вавилон також проходить чотирнадцять родів. Також особлива подія. Весь народ ізраїльський був переселений в Вавилон, в рабство на сімдесят років. Там був також Даниїл в цьому Вавилоні. І він був пророком. Чому я його згадую? Пізніше, трошки, через пару хвилин ми зрозуміємо. Даниїл був у Вавилоні і помирає там, у Вавилоні. Друзі, просто цікаво, що я розумію, що кожне покоління має сорок років, сорок два роки. Чому я так говорю? Е, дивіться, получається, що коли Бог виводить ізраїльський народ з рабства єгипетського і вводить їх в пустиню, І далі через непослух Бог е, карає цей народ, говорить, що поки це покоління не вимре, ви не вийдете з цієї пустині. І ми бачимо, дійсно, пройшло сорок років, коли покоління вимерло, Бог вводить народ ізраїльський в Ханаан. Тобто сорок років потрібно, щоб покоління вимерло. вимерло. Далі ми, друзі, бачимо Даниїла, про того, про кого я згадував. Даниїл помер в Вавилоні, і пройшло шістсот років до Ісуса Христа. Тобто шістсот років від Ісуса до, до смерті Даниїла. Беремо ці, а це покоління, чотирнадцять поколінь від е, Вавилона, від Даниїла, отак можна сказати, до Ісуса Христа, чотирнадцять поколінь. І ми беремо і ділимо ці чотирнадцять, ці шістсот років від Даниїла до Ісуса Христа, шістсот років пройшло, ділимо їх на чотирнадцять ті ж самі покоління. І ми знаходимо там сорок два роки кожне покоління має. Далі ще останнє я говорю про покоління, скільки, чому сорок, сорок років. Ми бачимо, що Ісус, Він говорить, розмовляє зі своїми учнями відносно храму і про його, про його зруйнування. І учні питають, коли це буде. Ісус говорить, що не пройде цей рід, як це збудеться. Тобто ми бачимо, що храм був зруйнований в сімдесятому році. Правда? А Ісус це говорив, коли йому було тридцять років. Тобто тридцять плюс сорок, одне покоління, сімдесят. І в сімдесятому році храм був зруйнований. Тобто, я думаю, одне покоління можемо рахувати як сорок-сорок два роки. Добре, покоління пройшли чотирнадцять. Що ще цікаво, що бачите, чотирнадцять на кожному чотирнадцятому поколінні відбувалися якісь особливі такі події. Я думаю, що це не було сплановано людьми, а за цим всім спостерігав Бог. Це Божа справа, Божа робота. Чому саме на чотирнадцятому році відбувалися якісь такі знамениті події? Тобто ми можемо тут також бачити план Бога, його точність, його руководство в цьому. Далі ми бачимо, описується народження Ісуса Христа в, цій, в цьому ж розділі. Написано, що, що його мама Марія була заручена із Йосипом. Ще не одружені, а тільки заручені були вони. І Йосип дізнався, що вона вагітна.
І він, написано, що був праведник, і він не захотів, щоб ця, щоб Марія обезчестити її, опозорити, він її таємно відпустив, таємно з нею розійшовся, я так скажу. Тому що, друзі, якщо би хтось дізнався, що Марія змінила Йосипу, зблудила, можна так сказати, то би по закону Мойсея вона, Мойсея вона повинна була, її повинна було побити каміннями. І тому Йосип не хотів цього і відпустив її таємно. Друзі, але він не знав, що це є робота Божа. Що це, що в неї в животі, це, що в неї в утробі, це не є від людського, це є від Бога, від Духа Святого. І тому Бог йому промовляє до нього: Йосипу, не бійся взяти за жінку собі Марію, тому що це моя справа. Вона вагітна від Святого Духа. І, і вона е, зачала, і вона родить сина, і назвеш його Ісусом. І він спасе людей від їхніх гріхів. Бо це було ще сказано пророком Ісаїєю, який говорив, ось діва, яка зачне і родить сина. Діва. Не жінка, а діва. І народить сина. Тоді Йосип прокинувся від сну. Ангел йому говорив через сон, в сні. Йосип прокинувся від сну і взяв Марію за жінку собі, і дійсно вона народила, і, і не мав з нею ніяких е, відносин, ніякої близості, поки не народила вона Ісуса Христа. І назвав він йому ім'я Ісус, так як було і сказано. Друзі, ми бачимо таке надзвичайне надприроднє народження Ісуса Христа, втручання ангела в ці справи, розмова з Йосипом, тому що Йосип хотів поступити по-людськи, так як він бачив, але Бог втрутився в це. І через сон він говорив з Йосипом. Так що сон, сни також Бог може нас чимось учити, чимось щось нам підказувати, чимось нас навчати, друзі. Якщо ми дійсно є з Богом і любимо Його, і служимо Йому. Тож, оце коротеньке таке моє е, звернення, друзі, до вас, е, для нагадування. Хай Господь поможе, благословить. З Богом.